Доброго дня, моє ім'я Володимир, компанія У А П К. Зараз приїхали в господарство Миколаївської області до три C X. Проблема яка? Не працює передок. Будемо дивитися по електриці. Ось зараз їдемо провіряти, чи працює передок. Ну, на вижатому провірили, працює. Оператор хоче убідитися, що все нормально. Гребе, гребе, я бачу. А ну ще разок. Ось бачимо, два моста працює.